Найтяжче для віруючої людини – це вірити в Творця. Бо якщо є Бог Творець, котрий створив початок, створив завершення, створив кожну деталь, котра є між початком і кінцем, то значить, що все, що відбувається в людини в житті, це все створено Творцем. Бо на то він і Творець, що він створив і створив абсолютно все. Тому він і абсолютний Творець, бо він створив абсолютно все. Якщо Творець створив абсолютно все, то значить кожна дрібничка в житті людини не є випадковістю, а планом Творця. Людина проспала зранку, прибігла і автобус приїхав перед нею. Став на касу, ця каса взагалі перестала черга рухатись. Він спланував гарно відпочити з сім'єю, пішов дощ. Кожна дрібниця в житті людини спланована Творцем. І це є суть віри в Творця. Якщо кожна дрібниця спланована Творцем, то тим паче ключові і найсерйозніші і важливіші події в житті людини тим паче сплановані Творцем. Коли людина знайде ту половинку свою, чи четвертинку, чи яка там уже вийде по рахунку. Коли людині та ще й до четвертинки народитися, іде. Коли людині і як іде померти. І ніяк зовнішні фактори раніше в гроб людину не загонять. Людина помре тільки тоді, коли Творець, котрий створив людину, скаже: досить, іди, людино, відпочивай. І це сама складна задача для віруючої людини – вірити в Творця. Це найскладніше, найтяжче, тому що життя – це набір подій, котрі дуже складно зрозуміти, дуже складно розтрактувати, а ще складніше буває прийняти. Тому віра і чи вірити в Творця – це найскладніша задача для віруючої людини.